Всім доброго дня! Сьогодні в нас на короткому огляді житомирський фаркоп до автомобілів Skoda Rapid Spaceback. Spaceback відрізняється від звичайного ліфтбека тим, що в нього довший задня частина, довший бампер. І далі відходить від кузова. Тому на нього йде спеціальний фаркоп. Що уявляє собою даний фаркоп? По центру в нас труба толстостенна, як правило, четверка стінка 40 на 60, підігнута в двох місцях. По центру труби приварено два кронштейна по 8 мм. Вони приварені з двох сторін і для посилення потужності розкошені косинками з четверки. Значить, дані кронштейни відрізняються від <clears throat> кронштейнів звичайного Rapid ліфтбека. Вони трошки іншої форми і з довшим носиком. Значить, між цими двома кронштейнами на двох болтах кріпиться сйомний кований крюк. Яблучко стандартне 50 мм. Крюк іде подовжений. Значить, на першому болту в нас прикручений подрозетник. Такий вигляд має це з цієї сторони. На кожному кронштейні в нас є виступ з додатковим отвором для страховочного цепа. В торець до труби приварено з кожної сторони по уголку. Лівий, правий. Полка уголка нижня широка, бокова занижена для того, щоб зайти в лонжерон. По боках уголка отвори з внутрішньої частини приварені по дві гайки на 12. Знизу на нижній полці приварено по гайці на 10. Значить, дані гайки або отвори в уголках співпадають з отворами в лонжеронах автомобіля, штатними для установки фаркопа. Ось такі у нас отвори. Так само виглядає і лівий уголок. Як встановлюється даний фаркоп? Для установки фаркопа на автомобіль необхідно зняти бампер, зняти підсилювач, він більше не знадобиться. Уголками фаркоп вставляється в лонжерони, так, щоб співпали отвори на лонжеронах з отворами на уголках. І через штатні ці отвори закручуються болтами состава комплекта в уголки.
Абсолютно нічого складного немає. Далі, після того, як ви зафіксували фаркоп на автомобіль, необхідно на місце поставити бампер. В місцях, де юбка бампера буде упиратися в ці кронштейни, необхідно виконати її підрізку. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернути. Значить, що у нас тут? Труба підігнута, уголки, ті, що закручуються знизу болти, гайки на 10, з цієї сторони воно знизу виходить, бокові різьби, такий гіб крюка, крюк довгий, значить, кронштейни розкошені косинками четверки, такі кронштейни. Додатковий виступ з отвором для страховочного цепа. З іншої сторони тут кріпиться подрозетник. Уголки правий, лівий, вони однакові. Що в нас іде штатно в комплекті з даним фаркопом? Вкладиш, два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата, гумка, захисний ковпачок на кульку. Кулька стандартна 50 мм. Винтики і гаєчки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка, як правило, польського виробництва, семиконтактна пластикова, в даному випадку покращений варіант з гумовими ущільнювачами. Ось така. Метізи. Такі метізи нам необхідні для установки фаркопа на автомобіль. 4 гровера на 12, 4 шайбочки на 12 оцинковані, 4 болта 12 на 35, мінімум 8,8 твердості. Для того, щоб закрутитися знизу, йдуть 2 гровера на 12, 2 посилені шайби на 10 оцинковані і 2 болта 10 на 35, мінімум 8,8 твердості. В даному випадку 10,9, ці 8,8. От такий от житомирський фаркоп на автомобілі Skoda Rapid Spaceback. Повторю, що відрізняється від фаркопа на ліфтбек подовшеними кронштейнами і подовшеним кованим пальцем.
Які плюси даного фаркопа? Потужна конструкція, гарна профільна труба, толстостенна. Кронштейни по 8 мм розкошені косинками, зйомний кований крюк. Уголки. Не просто кронштейни, які закручуються по боках через лонжерони, а ще є додаткове кріплення знизу кожного лонжерона. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля. Рекомендую.